Привіт, друзі! Сьогодні ми вам покажемо аквапарк у жовто-блакитному кольорі, у кольорі українського флагу. Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Боже, який крутий, є просто крутезний аквапарк ти побудувала. Ти сама це зробила і зараз мені і всім нашим друзям хочеш його продемонструвати і показати.
Так.
Тобто у нас сьогодні буде реальна екскурсія по аквапарку.
Хоп.
Розкажи, будь ласка, як тобі прийшла взагалі-то ця ідея побудувати такий шедевр? Боже, це прям джакузі!
Так, це воно і є.
Я не знала, що в Майнкрафті можна зробити справжній джакузі.
Так. А також в ньому можна при... стрибати, стрибати так. Уху!
Боже, як круто, я би в ньому покупалась. Це, знаєш, такий кайф просто лягти у джакузі.
Вау! Це лошадки.
Так, конячки, ага.
Вони стережать.
Так, це в нас сходинки, так.
На.
Ще... О, тут прям горка така. <gasps> Боже, як це класно!
Стійте, тут ще є, е, як це? Ось круги.
Ага, рятувальний. А це, мабуть, матрасики якісь, так?
Так, а також, ну, а, я втонула, нічого.
О, Боже.
Зараз.
То це матрасик якийсь, так, мабуть?
О, так.
Клас.
Так, ще є вишка з одного блоку.
Та тут і сходи є, чи як це називається, боже мой.
А,
Так, а це щоб стрибати.
так, зараз я стрибну. Уху!
У-у-у, давай, давай, давай. Уху, клас!
Ну, це не велика, я хочу побільше.
І тут можна піднятись.
Так. Ну, можна і так просто виплисти.
Ага. Блін, як це ж круто, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така ідея. Так, що ще тут є такого цікавенького?
Ще є. Боже.
Ого, боже, та тут...
Так. Це.
Це ще один.
Уху!
Ого!
Це вже повише, мені це подобається.
Клас, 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 клас. Прикольно, водоспадик такий.
Так, потім ми з нього теж будемо е, стрибати.
Скільки ж їх тут? Угу, угу.
Зараз я піду до ще одного.
Так, знову. Ага, це вже з іншої сторони ми підіймаємося, я так розумію.
Так, і це на велику горку. Так, зараз в мене тут.
Ага, це найвеличніша горка.
А, я чую.
Друзі, ну, мабуть, зараз в Україні майже в кожному великому місті є якісь аквапарки, так? Якщо ви там були в аквапарку, розкажіть, чи схожий у нас вийшов.
Так.
Мені здається, дуже схожий.
Так.
І чи пригали ви, чи каталися ви з таких високих гірок?
Уху! Вау!
Вау!
А також тут можна ось так і прям
Ага.
і на эту.
Угу. Цікаво, ти придумала це все. Як тобі така ідея прийшла? То, мабуть, тобі спека, літо, і хочеться тобі у аквапарк.
Так.
Так? Друзі, якщо ви вже були цього року в аквапарку, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, бо ми, насправді, літо жара, але ми ще не ходили в такі розважальні місця.
І тут саме високо. Так.
Також тут є сама висока зараз.
Ще найвищий. Це вже найвищий, найвищий. Оба!
Уаху! Це так весело.
Клас! Оце в нас літо, друзі. Оце літній вайб.
Так.
Це просто крутяк.
Так, та ще щось я вже все показала. А, ще є
Так, а ну-ка трошки. Ага. Роздивитись хотілося.
лежаночка.
Ага, це шезлонги.
Так, і навіть так.
Це можна лежати тут і загорати під сонцем.
Зараз я ось так присяду. В Майнкрафті можна.
Можна присісти.
Так, а ну, а тут є якісь емоції.
<laughs> Ага.
Ей, там можна ось так. <laughs>
Прикольно, прикольно.
Так можна.
Так, цікавенько.
Так. А ще я.
Ну, джакузі я взагалі, я в нього закохана.
Так, так і також я ще питалася зробити якийсь помитися, так.
А це що? Це душ? Вау!
Ну він в мене не вийшов.
Не вийшов чи вийшов?
Зараз я. Так, не вийшов.
Чи на, на вигляд ніби непоганий.
Непогано. Так, зараз сюди, може, може треба води ще залити, хто знає.
Угу, ну давай зальємо водички, продемонструєш. То це може, як ти будувала душ, то це, мабуть, окрема серія взагалі потрібна.
Може, вийде зараз.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно нам зробити окрему серію, як побудувати душ, бо це не так просто, не так легко.
Ну так, він важкий.
І щойно мені прийшла ідея, щоб ми показали, як ти це робила. Бо хтось із вас може просто повторити за нами і потім побудувати такий самий собі.
Так, зараз я тут.
Так, водичку наливаєш. Ну, він працює, чи щось в ньому таке не так пішло?
Ну, до цього він щось не, не працював, хоча я все зробила.
Ти його не до кінця.
Так, а може. Так, а що робити?
О Боже, це вода в нього так тече вода.
Вбирайся. Так.
Та ж воно ще за, за, затопить. <laughs> Оце так душ <laughs> змиє. <laughs> Та він зараз аквапарк затопить.
Вже затопив.
Ти можеш це зупинити чи ні?
Не знаю.
Так повинно бути чи не повинно бути?
Не повинна.
Не повинно бути. Ага, тобто ось тут загвоздка в тому, да?
О, є, пропав.
Що ж дуже багато води тече, да? Оце не, не повинно так бути.
Так. Зараз українськими блоками все розставлю, щоб, щоб воно не текло.
Ну, думаєш, воно...
Куди не треба.
Та там стільки такий поток води, не можна його трошки тихіше зробити?
Ну, не можна.
Ну, можна взагалі-то як. Ага. Друзі, ну це прикольно, мені подобається. Мабуть, ми це і буде така у нас наступна серія якась.
Так, зараз, щоб ніхто не бачив нічого.
<laughs> А що ти хочеш, щоб прям вода вся тут залишилась всередині?
Ну так.
Та ну.
Залишиться.
Серйозно, ти вже пробувала?
Ну, ні, не пробувала. Ну, я знаю, що так повинно бути в логіці Майнкрафту.
З Майнкрафта. Це ти такий хочеш експеримент перевести.
Так, та ось тут зробимо такий, так, сходи, типу, такі.
Ага, ну давай, давай.
Так, ось все є. Зараз вони не повинні витікати нікуди.
Ну давай. Головне, щоб тебе не вимило звідти.
Та не ви. Так, а ні, ну на цю треба.
Зверху десь там кнопочка має бути.
Оп. О.
І що я не те? О, тече, да?
Зараз. Оп.
Угу.
Та-дам.
Ну, це, в принципі, це працю...
І обратно.
працюючий душ, я так розумію.
А ось тепер ось так нажимаємо. У мене вимиває в цю сторону. Та нажимаємо і мене обратно.
Так це ж ну, спрацює. Чому, чому кажеш?
Ну тепер працюю, до того не працювало, я не знаю чому.
Слушай, друзі, обов'язково чекайте від нас мастер-клас від доньки Бджілки, як зробити такий душ. Давайте ще пойдемо, пройдемось навколо нашого аквапарку, нагадаємо, як він виглядає.
А, я вплила.
Подивіться, беріть собі ідею такого ж будівництва або підкажіть свої якісь ідеї. Мені більше, так, напишіть, що вам більше за все сподобалось у цьому аквапарку.
Може, ще щось з такого.
Мені, мені особисто більше за все сподобався джакузі. Якось неочікувано, що він такий є взагалі. А тобі що більше за всього?
Ну, мені сподобалося ще ось цей трамплин.
Ага, ага.
Та ось ця маленька гірка теж прикольна.
Ага, ага. Да, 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 прикольно взагалі.
Ну, джакузі ж, джакузі теж.
Ну, типу, типу, це просто, але просто для мене це неочікувано.
Ось так. Уху!
Для мені, як дорослій, хочеться просто лягти і розслабитись.
Вау!
Мені більше нічого не треба.
Так, ну тут можна ще щось з цим можна зробити. Я це не пробувала. Зараз можна ось так стрибати довго. Ось так. Уху, уху, уху. А, по, а потім ось так, тільки що я змогла. Потім передивишся відео.
Прикольно. Угу, угу.
Так, вже ніч. Нічого, в мене тут ліжко є.
Ну, коли вже ніч, ми будемо лягати спати, а вам, друзі, ми скажемо до наступної серії.
Так, ось воно.
З вами була мама Бджілка.
<laughs> Та донька бджілка.
Бувайте, друзі! Пока-пока!
Бувайте!